Доброго ранку усім і кожному, хто з нами. На Лтаві триває наш ранок, найоптимістичніший, найбадьоріший, найзавзятіший і найкрасивіший. Справжні чарівні красуні завітали до нашої студії. Це наші юні гості. Отже, пані та панове, у сьогодні у ранку на Лтаві переможниці конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять», який проходив у Чернівцях, Юлія Дігтяр і Марія Білоус. Дівчата, доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку, дівчата. І одразу перше запитання хочу вам задати, з чого все почалося? Ми знаємо, що ви вихованки модельної школи. З чого все почалося? Скільки років ви займаєтесь у модельній школі?
Ну, займаюся особисто я вже п'ять років. Все розпочалося з того, що е, був такий у нас конкурс в Полтаві проходив міні, е, <laughs> е, міні-міста, міні-містер Полтави.
Угу.
І мене там помітили і запросили походити до е, модельної школи.
Так, і ти, Юлія, з задоволенням погодилася.
Так. Звісно ж, погодилася. І вже, як бачите, певний результат є.
Ніхто не відмовляється від таких пропозицій.
Так. Результати ми бачимо, і цю красу не потрібно приховувати ніякому разі. Маша, з чого все починалося в тебе?
Е, я ходжу три роки.
Скільки років займаєшся? Так.
Вже.
Все почалося з того, що був конкурс в Полтаві Топ Пойнт.
Угу.
І в цьому конкурсі ти посіла якесь місце?
Да.
Яке?
Друге місце.
Призове місце здобула і вирішила, що далі, в принципі, можна цим шляхом іти. А, дівчата, а що дає модельна школа? Тому що з цього приводу є насправді багато упереджень, ми все це знаємо. От, от навіщо модельна школа?
Ну, по-перше, ти себе вдосконалюєш, ти ходиш на різноманітні заняття, тобто там з дефіле, ти правильно ходиш на підборах, потім заняття з мейкапу, правильний макіяж, який потрібно наносити там, і безліч ще багато різних, там і хореографія, і різні лекції з приводу правильного харчування, ну, дуже багато всього такого.
Угу. Які найвищі підбори, на яких доводиться ходити? Маша теж ходить на підборах?
Ні, ще Маша трішки маленька, але вже скоро буде також ходити.
Ну, а з приводу макіяжу, там навчають, не треба надто багато нафарбовуватись, там чи ще щось.
Звісно.
На конкурсах взагалі дуже вас фарбують?
Ну, з, е, на гала-концерті, звісно, фарбують. А так, е, там тільки дозволяють трішки е, повії, е, там, вії такі
Угу, зрозуміло. Тобто дуже-дуже багато насправді користі з цього можна винести, правильно себе, як то кажуть, подати, продемонструвати свої переваги, якісь недоліки приховати. Ну, у нас немає недоліків. <laughs> Друзі.
Так, дівчата, і скажіть, будь ласка, навіщо брати участь у конкурсах і, можливо, які бувають конкурси, розкажіть нам.
От є суто конкурси краси, я чула, є краси і талантів. Да? Взагалі, от як, як, в яких конкурсах ви берете участь в тих і інших конкурсах? Навіщо взагалі вам це потрібно?
Ну, є конкурси модельні, а є конкурси краси та талантів. Краси та талантів – це потрібно там е, показати ще свій талант, і там, звісно, десь виходи чотири-три.
Так.
А суто модельний конкурс – то це е, тільки виходи, там різні покази різних дизайнерів і все таке інше.
А що більше подобається?
Тобто ви так.
Звісно, краси та талантів.
Краси та талантів, тому що там можна продемонструвати, що ти маєш, крім краси, ще всередині, скажімо так, в душі. А, дівчата, які таланти демонструєте на таких конкурсах, де можна себе проявити ще й в інших амплуа?
Ну, я співаю.
Так, Маша.
Я танцюю.
А танцюєш багато років вже? Скільки?
Три.
То я ж розпочала одночасно.
Ми, де... Ми детальніше про це, до речі, поговоримо, коли будемо говорити про саме ваш конкурс, в якому ви брали участь у червні, так? І приїхали до нас із перемогами. А, друзі, я прошу звернути увагу на ці прекрасні кубки, на стрічки, на корони, на відеостіну нашу чудову, де ми бачимо фотографії дівчат із цього конкурсу. Отже, можна впевнено сказати, що весь час на кожному конкурсі етапи, в принципі, різні. Чимось та вони відрізняються. А, розкажіть про свої перемоги взагалі. Скільки стрічок, скільки корон, де ви вже побували? Цікаво нам дізнатися про це детальніше.
Ну, у мене вже одинадцять стрічок, одинадцять корон. Я побувала і в Болгарії в минулому році на конкурсі «Принц та принцеса світу», де виборола також гран-прі.
Чудово. В якому місті?
Е, в місті Помор'я.
Так. Гран-прі. Вітаємо, чудово.
Дякую.
Наші дівчата завжди найгарніші, звичайно.
Наші дівчата найкращі. Так.
Так, ще в мене є гран-прі конкурсу «Принц та принцеса країни». Це дві тисячі тринадцятого року. Він проходив у нас в Полтаві. І, звісно ж, довелося мені вибороти гран-прі <laughs> також.
Так. Це тільки про два конкурси ми поговорили, стрічок одинадцять.
Ще був конкурс «Юна міс світу». Він проходив в Києві, і також мені довелося вибороти гран-прі. Потім був конкурс в Одесі, була маленька міс України.
Угу.
Звісно, перемога була також за мною. Ну і ще дуже багато конкурсів таких.
Тобто багато що дівчата подорожують, крім цього.
Так, звичайно. Маша, розкажи нам про свої перемоги. Скільки ти маєш стрічок, скільки нагород? Що найцікавіше було для тебе? Що виборола?
У мене е, є сім корон, сім стрічок, е, два кубка і е, сім теж дипломів.
Що найбільше у конкурсах тобі подобається? Взагалі хвилюєшся?
Ні.
Не хвилюєшся?
Можливо, яка найцінніша перемога була? Де? Де ти здобула цю перемогу?
Я здобула цю перемогу на конкурсі «Принц та принцеса країни Гран-при дві тисячі чотирнадцять».
Чудово, ми радіємо разом з вами, дівчата, вашим перемогам. Я нагадаю, що в нашій студії успішні, чарівні, юні полтавки. Це Юлія Дігтяр і Марія Білоус. Тепер давайте детальніше поговоримо про конкурс, з якого ви не так давно повернулися. Він проходив коли?
З першого по восьме червня.
У місті Чернівці.
Червні.
А, я знаю, що це був конкурс дуже високого рівня. Розкажіть про нього от від початку до кінця. Хто був у журі, хто вів, які були конкурси, що цікавого було на гала-концерті, скільки переможців, які подарунки ви отримали. Давайте про все по порядку.
Так, ну, були в нас ведучими Анастасія Лещук та Нікіта Добринін.
Так, це відомі, здається, радіо
Так, звісно.
діячі, скажімо так.
Так, в журі сиділо одинадцять, здається, членів журі.
Незалежних експертів.
І, так, і серед них була Тоня Матвієнко.
Чудово.
Вона з нами була на, так, на вечірньому виході.
Співала на останньому виході.
Тобто ви у вечірніх сукнях виходили на вулицю.
Так. Ну, на сцену.
О, господи, на сцену. <laughs> Я вже хочу вийти на вулицю.
На вулиці.
У рубриці «Глас народу» з усіма поспілкуватися. Так, виходили на сцену. Що співала?
Е, квітку душу.
І ви чарівниці у гарних сукнях.
Звісно, такі вийшли.
Так, хто ще був, хто ще відомий?
Потім ще в гостях була у нас Альоша. З нею ми були на спортивному виході.
Угу.
І на самому початку були діти з голосу діти. Це Ромчик Сасанчин та Міша Цар.
Познайомилися з ними ви?
Звісно.
Так.
Ви їздили на екскурсії?
Сфотограф.
Для вас організовували якусь таку, ну, скажімо, для душі програму?
Так, звісно, ми побували в університеті імені Федьковича, побували на Центральній площі і ще багато де.
Так.
Ну і таким було для нас відкриття, ми поїхали до дитячого будинку «Малюк». Ми навідали діточок, там подарували їм багато подарунків, вони були безмежно щас-, щасливі, то таке було у нас.
Чудово. Ви дарували е, подарунки і від Полтави, від себе.
Ну, особисто від себе. А в мерії ми вже дарували від Полтави.
Ви і в мерії побували.
Так.
Чудово. А які враження, дівчата, емоції? Маш, з ким познайомилися?
Я познайомилася з усіма дівчатами, всіма тридцятьми.
Подружилися?
Так.
Запам'ятала, перерахувала, скільки було дівчат.
Ще є в останній день записали всіх номери.
е, телефонні номери, аби далі продовжити спілкування.
Телефону.
Е, цікаве, так. Ну, я думаю, що емоції просто...
Там просто суперові.
Ну, я думаю, що і залишили по собі слід дівчата там наші від Полтави. Приємні враження, звичайно.
Звичайно, я знаю, що Чернівці Полтаву люблять.
Так, це ми вже на собі перевірили.
От, бачите, дівчата привезли гран-прі і стали переможницями. Ну, ми знаємо також, що за красою стоять години, місяці, роки напруженої, наполегливої праці.
Роки навіть так.
Розкажіть про те, що відбувається за кулісами.
Проходять у нас репетиції. Особисто на цьому конкурсі було в нас по шість годин кожного дня.
Кожного дня. Конкурс тривав, ну, трохи більше тижня, да? Чи тиждень?
Так. Ну, тиждень десь так.
От, друзі, уявіть собі, що цілий тиждень по шість годин репетицій. Дійсно, є такий вислів, здається, належить відомій актрисі, немає більш складної роботи, ніж бути красивою з восьмої години ранку до дванадцятої години ночі.
Так.
Так, що на репетиціях?
Що на репетиціях ми, е, нам ставили виходи. Це там був перший національний, спортивний та вечірні виходи. Такі в нас. Це кожного конкурсу, так.
Розкажіть детальніше про кожний вихід, вимоги якісь, яка має бути сукня, якісь рухи ви вивчаєте для цього?
М, Так, звісно, ми вивчаємо. Е, наприклад, на вечірньому виході, звісно, повинна бути вечірня ж сукня. На спортивному нам, е, такі давали йопочки та футболки.
Видавали юбочки та волосики.
Так.
Потім національний вихід.
З наклейкою «Міні-світ краси України дві
Так.
З логотипами.
тисячі п'ятнадцять.
Так, так.
О, я знаю, що логотипи були і в готелі, де ви жили.
Так, е, ми...
Так.
Для нас така була несподіванка, коли ми підходимо до своєї, е, такої, ну, двері,
Кімнати.
Кімнати.
<laughs> да, до своєї кімнати.
Угу, угу.
І тут, е, на ній висить логотип конкурсу і написано там, наприклад, Юлія Полтава, Марія Полтава. І ми такі здивовані, нам було приємно.
Ще хотіла вас розпитати за гала-концерт. Дівчата, на гала-концерті, оскільки це був конкурс краси і талантів, можна було проявити себе у всій красі і показати всі свої таланти, власне. Так, ви виступали, тобто ваші номери пройшли до гала-концерту, це були найкращі номери, так?
Так.
Що ви показували? Давайте. Юля, Маша.
Ну, я співала всім відому пісню «Чорнобривці».
Так, Юля, до речі, у нас співає. Скільки років вже співаєш, Юля?
Десять років.
Десять років. Так, це вже, знаєш, такий солідний стаж насправді, так. І Маша, що у нас робила?
Я танцювала е, танець «Ангел».
Маша, ми дуже раді твоїм перемогам, ми дуже раді, що о, твої номери прийшли в гала-концерт. Це надзвичайно приємно чути, надзвичайно приємно вас, дівчата, вітати в нашій студії. Я хочу звернути увагу на а, те, що ви з собою принесли, ваші нагороди. А, попрошу наших операторів теж звернути на них увагу, аби наші глядачі все це побачили. Ось це такі кубки, видимі результати вашої роботи.
Так.
Ну, крім краси, звичайно, яку ми бачимо на екранах. Я хочу, щоб ви взяли це в руки і показали нам. Ярослав, допоможи нашим дівчатам. Ось це, це у нас що? Диплом, правильно?
Так.
Так, у номінації Гран-прі.
Чудово! Отже, шановні пані та панове, ми, нагадаю, вітаємо у нашій студії Юлію Дігтяр та Марію Білоус, наші чарівні дівчата, переможниці конкурсу «Міні-світ краси України». У різних вікових категоріях вони отримали гран-прі, привезли перемоги до рідної Полтави, і ми щиро радіємо разом із ними. Дорогі друзі, ось такі в нас хороші справи, ось такі чарівні гості завітали до нашої студії. Гостей у нас ще буде попереду у програмі «Ранок на Лтаві». Цікавих, хороших, різних і успішних дуже багато. Дівчата, ми бажаємо вам знову і знову доброго ранку, нових перемог. Дякуємо за те, що ви до нас завітали.
Дякую.
Так і до нових зустрічей.
Ну що ж, так, до нових зустрічей!